Друзі, я вас всіх вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Дякую, що дивитеся. Зразу можете поставити мені лайкосик. Буду вдячний. Дивіться, друзі, сьогодні вирішив вам зняти ось такий відос, бо досить часто запити ви пишете мені в особисті, чи є щось насадок, які там пилящі, флюро, гелеві, тобто їх по-різному називають, що я можу запропонувати. Ну, найчастіше з того, що в мене замовляють, це замовляють ось такі насадочки, вони називаються блоді, тобто ті, що плачуть. І сьогодні мова якраз піде про них. Ну, пару слів скажу, що це за виробник. Це в нас Угорщина, друзі, це в нас є Maros. Ну, Maros ми знаємо по насадочках, це йдуть їхні вафтерси, ті, що на дві частинки поділені, ті, що желейні їх ще називають, досить популярні. І також один із видів їх є ось така насадочка Блоді. Ну, Угорщина нам відома країна, до речі, вони досить піднялися в рейтингу по флет-фідеру, тобто це такі компанії, як Хольдорадо, всі ми знаємо, Фідерманія, друзі. Ну, я знаю, що ви ними користуєтеся, в Україні у нас є досить вибір, є з чого вибрати. І є ось такий виробник, як Maros Baits він називається. Тому мова сьогодні піде саме про них, друзі. Ну, кілька слів про цього виробника. Ну, взагалі Угорщина, як і Хольдорадо, Фідерманія, вони досить люблять там, да, багато на флет мазюкати, там різних ліквідів, там в них вкуси досить специфічні, ну такі специфічні виробники, я думаю, ви зі мною будете згодні. Але ось ці насадки, ну, вони в топі. От дійсно, з тих насадок, які я пробував, бачив, от саме ті, що блоді йдуть, ті, що плачущі, дійсно, оці насадки будуть на першому місці. Куди ви можете використовувати ці насадки? Це на флет, друзі. Обов'язково, якщо ви любите такі насадки, якщо ви вважаєте, що вони працюють, ви берете їх і ними користуєтеся. Тобто це на флет, друзі. Це на класику їх можна використовувати. А ще що я вам скажу, що іноді мої клієнти, які в мене їх купують, а зазвичай у мене їх купують люди, які у спорті, вони їх дуже часто використовують на зігріх. Результати є, я знаю, тому що їх замовляють у мене досить часто, тому я думаю, все ж таки, що результати вони показують. Ну, зігріх, на жаль, в мене досвіду немає, я вам про це нічого не скажу. А в флеті, я думаю, взагалі без проблем, Тобто хороша прикормочка, оця насадочка, тобто і все у вас вийде. Тому дивіться, друзі, отже, що ми маємо по даних смаках. Самий найпопулярніший смак, який часто в мене беруть, це є халібут. Ну, халібут це є, тобто, риба, друзі. Дана насадка в нас виходить у двох діаметрах, це є 9 мм і є 7. Тобто зараз ми їх відкриємо і побачимо. Ну, друзі, Угорщина, вона не так славиться своїм, да, естетикою. Ну, катка в них така, як попало, неакуратно, ну, це на мою думку. Насадочки, ну так, на бистру руку зроблені. Ось так виглядає сімерка в нас, ось так виглядає у нас дев'ятка. І тобто візуально ми зараз побачимо. Запах, друзі, ну, запах взагалі, ну, відчувається якийсь, ну, халібут, чи він дійсно він, вам не скажу, тому що я його слабо відчуваю, але якийсь запах присутній. Ну, це в нас Угорщина, ще раз наголошую, що вони люблять якісь такі смаки, там ананаси в них перероблені, ще щось вони там видумують, манго, і тому, ну, я такими смаками не завжди ловлю, тому ось так. Так виглядає наша насадочка, да. Вона такого червоного кольору, друзі, ось в такій упаковочці. Халібут 30 грам, тобто блоді, вафтерси. Ну, друзі, це не вафтерс, це все ж таки вони до попапів, я не знаю, чому вони її називають вафтерсами. У них плавучість, друзі, ну, нормальна, не як у вафтерса, в них плавучість як у попапа, я вам все покажу. Тобто ось сімерочка, дати є, тобто халібут, ну і так само наша дев'яточка, яка теж. Що частіше замовляють, та в принципі і дев'ятку замовляють, і сімерку, то тому, ну, тут це. Отже, халібут все ж таки на першому місці, і дивіться, друзі, я тільки взяв в руки і зразу, бачите, да? Ну, краски нормально вони сюди додали, не жаліють. Ну, люблять вони так ловити, щоб великі слої оцього всього було мазати, там пирскати. Ну, бачили, я думаю, всі, є канал Хольдорадо. До речі, є офіційний сайт даного виробника, ви теж можете подивитися все. Там і прикормки, там і для фідера багато, там і сипухи іноді я привозив. Ну, з насадок це ось ці, і от і вафтерси, про які я вам казав, фоточки вставлю, то зрозумієте, про що. Так, отже, на першому місці у нас іде халібут, друзі. Далі йде ось такий теж класний смак. Strawberry, тобто це клубничка, це в нас солодка по теплій воді, працює дуже класно. Ну, от тут дійсно запах Тут клубніка, друзі, да, тут дійсно клубніка, класно пахне, ось такого розового кольору. Ну, прокатку, так як я вам казав, бачите, така катка неакуратна, тобто вони досить такі, ну, і м'які, типа, ну, легко проколюються голкою, тобто взагалі без проблем. І вони такі навіть як воздушні трохи, якщо сильно нажати, вони просто якби лопають, є, буває таке. Тому об'єм у нас тут теж 30 грам, клубніка. Ну, запах зачетний. Запах мені досить подобається, краще, ніж в халібут, але халібут купують найчастіше. І ось теж все в нас тут є. Так, далі, це в нас теж клубніка сімерочку взяв. І наступний смак ось такого жовтого кольору. Це в нас банан ананас, друзі. Жовтий колір, тобто теж є дев'ятка. І є в нас сімерочка, друзі. Ось має жовтуватий колір ось такий. Теж ми їх побачимо, як будуть працювати. Ну, катка неакуратна, друзі. Ну, взагалі, мені здається, тут воно як тісто виглядає. Ну, воно це і не попап, і не Wafters, бо тому що там у попапа Wafters структура набагато міцніша, вони плотніші йдуть. А ці такі як пушисті, як пуфіки, начебто. Ну, але свій ефект, тобто і покльовочку вони все ж таки дають нам. І також, крім оцих смаків, ще є один смак. Він там називається в них Пантеон. Я раз їх привозив, да, ну, мені вони не сподобалися. Смак такий досить слабий, це ванілька якась, колір досить похожий до оцих двох. Тобто до банана і до ананаса. Да? У нас ананас, банан і да, ананас. Тому, друзі, да, дивіться, ось такі насадочки, плачущі, якщо вас цікавить, тому можете звертатися. Наголошую, що є група у Viber, також можете писати мені. Ну і все ж таки хочеться показати, як вони працюють, друзі. Наголошую ще раз, що для вафтерсів в них плавучість нормальна, тому я би їх назвав попапами, але виробник чомусь називає їх вафтерси, і гачки на них малі не підуть, друзі. Сьогодні будемо тестити на таких двох гачках. Це тими, що я користуюся, це ось такі у нас гамакацу шістерочка і хаябуца йде у нас восьмерочка, друзі. Тому давайте візьмемо, все ловимо на гвоздику, тобто, як завжди, да. Ну от шістерочка, давайте що тут візьмемо? Халібут дев'яточку, друзі.
Я такими насадками не сильно користуюся, тому що, ну, чомусь я люблю прості попапи. Якщо мені потрібно, то я візьму якимось зверху діпчиком флюро, ну, так мені чомусь зручніше. Але всі ними задоволені і, тобто, кажуть, що гарно працюють і тому подібне. Далі, а на сімерочку, тобто на 7 візьмемо клубніку. І тут у нас самий найпопулярніший гачок, це буде Hayabusa К1 8 номеру. Побачимо, яка плавучість. Ну, я знаю, що вони плавають досить гарно. Ось так у нас. Ось так виглядає. Ну, а пантеон, друзі, можемо кинути, побачити все ж таки, як він у воді. Зараз почнуть вони создавати пиль. Камера не показує, зараз хай стоїть, ми з вами побачимо. І також беремо ще сімерочку. А, воно вже пішов банан. Дивіться, бачимо. Ось так вони починають у нас плакати. Ну, їм потрібен час для того, щоб... І так само халібут наш, друзі. Давайте ближче, щоб вам було гарно видно. Впало, впало, впало. Оба. І дивіться, халібут зразу починає працювати. І, до речі, по часу вони теж нормально працюють, друзі. Бо якщо, наприклад, іноді я привозив, зараз нагадаю виробника, досить популярний, теж там є плачущі, то вони по часу менші. А це в нас сімерочка і клубничка. Ось халібут пішов. Бачимо, як на жало стоїть, тобто презентація досить гарна. І почала клубничка у нас працювати теж.
Ну і ананас банан теж помало. Бачите, це такі довгограючі, вони досить плавно починають працювати. Тому, друзі, такий невеличкий обзорчик, бо був запит, що дуже часто питають, що використовувати. Да? Ну, халібут взагалі досить гарно працює. Бачите, як стійка яка стійкий ефект. Да? Тому, друзі, якщо цікаво, наголошую, підписуємося Viber, група є, як знайти, заходите в Ютубі ХаТа РиБаКа, і там зверху є ссылка на мою групу, тому підписуємося і буде все цікаво. Тому дякую за увагу, працюємо далі.